Отже, говорити про те, якою може бути подальша відповідь НАТО, якщо Росія продовжить порушувати повітряний простір країн НАТО. І не тільки про це ми сьогодні будемо із гостем нашої студії, політичним аналітиком Володимиром Горбачем.
Доброго дня.
Пане Володимире, вітаю вас в нашій студії. Почнімо з того, що ми вже почули Гринкевича, головнокомандувача Об'єднаних сил НАТО в Європі. Він, ймовірно, так прокоментував критику щодо того, що, мовляв, збивали дешеві російські безпілотники високовартісними західними ракетами. І тут якби виникає питання, чи варто взагалі перейматися витратами НАТО? І хотілося б поговорити насамперед про вплив, можливий вплив цього на Україну. Питання в тому, чи немає в цьому випадку, якщо дійсно збивали дороговартісними ракетами ці безпілотники російські, чи немає загрози скорочення допомоги Україні з боку наших західних партнерів, від яких ми, очевидно, залежимо в цьому плані?
Ну, насправді немає нічого дивного, що західні, ну, в даному випадку європейські повітряні сили, F-35 нідерландські і F-16 польські, використовували те озброєння, яке в них є. Це справді ракети, і вони, звичайно, дорожчі, ніж ті шахеди, чи герані, чи навіть там якісь відволікаючі дрони-мішені. Так?
Я хотіла тут цифру навести, що пілоти F-35 збивали дрони ракетами по 400 тисяч євро, писало видання Більд. Так.
Ну, знову ж таки, нема нічого дивного, збивають тим, чим є. Да? Можна використовувати, звичайно, там кулемет з якоїсь ближчої відстані і так далі. Але ну, чим можемо, тим і можемо. Тому що це виклик був сприйнятий як чомусь, як несподіваний. Да? Завжди не готові до того, як починаються бойові дії. Ну, всім відома така приказка чи правило, що генерали готуються до минулих війн, війн, які вже давно пройшли. НАТО влаштоване так, що воно протягом всього свого існування не вело якби повномасштабної війни з якоюсь, ну, повноцінною армією. Да? Здебільшого це були операції, ну, якісь проти партизанів, там в Афганістані, наприклад, в основному такого плану. І система протиповітряної, протиракетної оборони протиповітряної, да, побудована з акцентом все-таки на домінування в повітрі, на використання авіації, не використання там наземних якихось пускових установок для збиття збиття шахедів, а саме через контроль неба.
А саме авіації.
Так? І тому вони так і відповідають. Ну, якщо збивати літаки чи якісь ракети, це співмірно по коштах, так би мовити, то якісь дуже дешеві і провокаційні безпілотники, звичайно, це, ну, надмірно. Але, по-перше, великої проблеми немає, бо це один епізод.
Для України ми тут бачимо загрози, пане Володимире, що допомога нам може скоротитися, враховуючи, що країни НАТО вже почали використовувати там ракети на те, щоб збивати дрони в небі над своїм.
Ну, дивіться, вони використали чотири ракети, умовно кажучи, які влучили в ціль. Можливо, якась, кажуть, влучила в будинок польський. Та? Це все одно одиниці. Це не те озброєння і не в тих кількостях, яке нас би врятувало зараз. Тому це трошки побоювання перебільшене, але загроза справді така є, тому що ця російська операція, вона носила і в тому числі інформаційний характер, ну, ІПСО так зване, да?
Угу.
І метою її було якраз відрізати західну допомогу Україні. Не через те, що там вони використовують ракети, а через те, що вони мають готувати до наступних нападів, і їм це все буде ще знадобиться там завтра, післязавтра і так далі.
От про це хотіла далі поговорити з вами. Угу.
Ну от така відповідь.
Тобто прийматися цим не варто поки що, тим, що це якось вплине на допомогу Україні. І от говорячи про ППО, про що ви вже сказали, президент України Зеленський, він, коментуючи те, що російські безпілотники залетіли в повітряний простір країн НАТО, сказав, що Путін таким чином посилає Європі кілька сигналів. По-перше, намагається випробувати НАТО, зрозуміти його спроможності. І, по-друге, сигналом є те, що системи ППО краще все-таки залишити в себе, а не передавати Україні. От таким, на думку Зеленського, є все-таки задум Путіна. Наскільки вичерпний ресурс ППО, коли ми говоримо про альянс? Чи все-таки є такий ризик, що Україні ППО не дістанеться, коли НАТО побачить, що загроза все-таки нависає і над країнами-членами альянсу?
Ну, ризик такий завжди є, і тут треба здавати собі звіт, що війна йде вже 3,5 роки, і Україна вже отримала дуже багато систем і боєприпасів до засобів протиповітряної і протиракетної оборони. Тому, звичайно, їх залишилось менше в Європі, і їм, ну, потрібно поповнювати свої власні запаси. Це теж все зрозуміло. Це, ну, загроза, вона носить об'єктивний характер, навіть без цих нападів на Польщу. Да, це було би так. Але просто цей напад на Польщу через, ну, провокаційні ці всі дії, вони якраз впливають на психоемоційну сферу і громадян, виборців європейських демократій, і, ну, відповідно, політиків, які можуть, ну, тепер набагато економніше, да, ставитись до питання допомоги Україні саме силами і засобами ППО. Тому загроза така є, але ще раз повторюсь, ну, в даному випадку йшлося про такий перший тільки крок, і це який, ну, з одного боку провокаційний, але з іншого боку він викликає реакцію, да, відповідь, аж як цьому протидіяти. І відповідь правильно знаходиться. Треба вчитися в українців, як боротися з цими шахедами чи геранями.
Про що Україна вже сказала, що допоможе Польщі.
Так. Так, тому з першого разу вийшло так, як вийшло. Дуже добре, що вони прийняли рішення збивати. Це вже серйозна психологічна зміна і в стратегії. І вона потягне далі за собою інші кроки. Вчитися, як це робити дешевше, вчитися, як це робити краще, вчитися, як це робити економніше, ефективніше і так далі. Тому вони будуть вчитися просто. Ми теж на початку війни не все знали і не все вміли.
Угу. Пане Володимире, після 10 вересня, як ці безпілотники залетіли в небо Польщі, в ніч на 13 вересня один дрон в Румунії підіймали винищувачі через російський дрон над країною. Тобто вже за кілька днів це вже не перший випадок. Чому саме зараз Росія дійшла до цього кроку? Раніше все-таки залітали дрони, да, але вони на кілька секунд і не було такого прецеденту, скажімо так. Чому саме зараз, 3,5 роки вже триває повномасштабне вторгнення?
Ну, що стосується Румунії, повітряного простору Румунії, то російські безпілотники, навіть ракети, залітали в повітряний простір Румунії раніше. Більше того, вони були там, ну, умовно, там над Дунаєм збивалися і десь падали на румунській стороні. Як мінімум один випадок такий точно був. І чому ми зараз це сприймаємо як якусь певну новину? Бо вперше румунська сторона це визнала. І вперше румунська сторона про це оголосила, що піднімала літаки, вони супроводжували, були навіть готові збити, але потім, ну, так би ну, це пояснення дуже, ну, можливо, воно для румунів нормальне, для нас воно не дуже якби сприймається, тому що, ну, побачили, що безпілотники розвертаються, і вирішили його не збивати. Ну, нехай летить, покидає повітряний простір. Ну, це заспокоєння румунських громадян з одного боку, але з іншого боку і сигнал про те, що на відміну від польського військово-політичного керівництва, румунське військово-політичне керівництво не наважилось відкривати вогонь по цій російській мішені.
Угу. Пане Володимире, все-таки, якщо ми повертаємось до питання, чому саме зараз?
Що саме? Чому?
Чому саме зараз Росія вирішила запускати, от якщо ми говоримо про масовість, да, 19 дронів, принаймні про це говорить польська сторона, були в небі над Польщею.
Ну, по Польщі я згоден, це якісна зміна.
Чому?
Все-таки замість одного там чи шахеда, чи ракети 19 чи 21 за іншою версією, це все-таки зміна, якби серйозна.
І все-таки вглиб території. Угу.
І чому зараз? Бо зараз якраз відбувалися військові навчання російсько-білоруські, які називаються «Запад 2025».
Захід 2025. Угу.
Та? І якраз напередодні, в переддень, що називається, початку цих військових навчань, відбулася ця військова провокація. Ну, очевидно, вона так само мала якусь військову складову в замислі, не просто інформаційно-психологічну, але і розвідувальну. Тобто відстежити, якою буде реакція польських збройних сил і НАТО, і інших військових підрозділів, які на території Польщі розташовані, як вони реагуватимуть, як будуть проходити команди, яка ефективність їхньої роботи, де, звідки, що злітає, яка система зв'язку і так далі. Все це було, швидше за все, росіянами, російськими військовими зафіксовано.
Угу.
Тобто це вивчення, ну, як вони кажуть, імовірного противника чи супротивника і так далі.
Промацують ґрунт.
Тобто це мало ще і таку військово-розвідувальну мету.
Коли ми говоримо про навчання, ось знаємо, що попередні навчання, вони були кілька разів, коли навчання саме коли Росія, да, їх організовувала, були такою репетицією війн. Наприклад, Кавказ 2008, 2008, да, все-таки після цього Росія, після цих навчань, Росія все-таки вторглася в Грузію, а навчання Захід 2021, вони були якраз перед повномасштабним вторгненням до України. І коли ми говоримо про ці навчання, про які зараз ми говоримо з вами, Захід 2025, чи може це бути теж черговою такою репетицією?
Може, звичайно. Ми скоро дізнаємося про це, але якщо дивитися ретроспективно, то справді ці навчання росіяни використовують як, ну, такий спосіб прикриття концентрації чи зосередження якогось військового угрупування. Під приводом навчань на території Білорусі перекидаються російські війська. Так само, як ви згадали про Кавказ, про Грузію. Під приводом навчань на Північному Кавказі там концентрувалися російські війська, які по завершенню навчань просто пішли війною на Грузію. Так само відбулося у 2021 році щодо України. І це військово-стратегічні навчання, які проводяться раз на 4 роки. Вони репетирують, ну, різні сценарії, і один із них, здається, в 2009 році були навчання, де відпрацьовувались ледве не ядерний удар по Варшаві. Та, от.
Зараз так само вони говорять, що вони відпрацьовували систему розгортання там цього знаменитого, сумно знаменитого комплексу «Орешник», якого невідомо, чи він існує і чи він літає.
Іскандер-М розгортали установку в Калінінградській області приблизно за кілька десятків кілометрів від кордону з Польщею.
Так.
Про що свідчать ці навчання?
Ну,
Як їх треба сприймати взагалі?
це намір проведення, ну, якби, ну, подальшої воєнної операції з метою захоплення країн Балтії і, можливо, частини Польщі, як мінімум частини Польщі. Тобто це ну, військова складова ну, подальшої російської агресивної політики війни вже тепер проти країн НАТО. Тут, ну, я не знаю, що кому ще це не зрозуміло. Це все лежить на поверхні.
Пане Володимире, коли ми повертаємось до все-таки цього прецеденту з російськими безпілотниками в повітряному просторі Польщі, то Сікорський, голова МЗС Польщі, він сказав, що Росія свідомо все-таки атакувала Польщу, і президент Польщі Навроцький схвалив розміщення військ НАТО на території країни. Які війська НАТО додатково можуть з'явитися у Польщі, коли ми говоримо про це? Яка взагалі техніка? Що зміниться?
Ну, по-перше, вже давно, ще з 2014 року, східний фланг НАТО ставив питання про розміщення на території своїх країн, там Балтії, Польщі, Румунії, а потім пізніше вже і Словаччини, і Угорщини, навіть і Болгарії, підрозділів інших союзників. Да? Спочатку йшлося про батальйони, батальйонно-тактичні групи, потім зараз про бригади. І в Польщі теж зосереджені, ну, військові, не лише самі поляки, да, є і американські, до 5 тисяч американських військових, є, як ми знаємо, тепер вже і Нідерланди, якби їхня авіація, є різні компоненти. Зараз одночасно з цими російськими навчаннями Запад-2025 НАТО проводить свої власні навчання, в тому числі на території Польщі і в акваторії Балтійського моря. Туди підтягуються і, ну, флот, перш за все, там є кораблі шведські, тепер вже це член НАТО, данські, німецькі, нідерландські і британці. Так? Вони по одному судну відправили. Ми знаємо з повідомлень політиків, які британці, президент Макрон і німці, вони відправляють в Польщу в повітряний простір патрулювати свої літаки. Там французи міражі, британці тайфуни, німці теж, здається, тайфуни. От, і ну, відбувається така концентрація сил на східному фланзі. Плюс самі поляки, саме військо польське перекинуло близько 40 тисяч вояків ближче до білоруського кордону. Плюс кордон закритий, як ми це вже знаємо. Ну, там це вже інша не військова частина, але вона теж цікава.
А якщо ми говоримо про цю операцію, яку розпочав Альянс після російських безпілотників от днями, да, в небі над Польщею, то що вона передбачатиме? Якою може все-таки бути відповідь НАТО, якщо Росія повторить це?
Ну, будуть пробувати збивати. Якщо Росія буде направляти безпілотники повторно, але я думаю, вони будуть цим займатися. Вони будуть перевіряти, наскільки правильно зроблені висновки. Будуть збивати їх всіми можливими доступними для себе силами і засобами.
Чи це гідна, достатня відповідь, аби стримати Росію, на ваш погляд?
Ну, бачите, ці російські дії, вони носять, ну, ми всі, в принципі, зійшлися на тому, що це провокація. Польський прем'єр сказав, масштабна провокація, Дональд Туск. Але це така провокація до порогового рівня. Да? Те, що не заслуговує, так би мовити, якоїсь повномасштабної відповіді, ну, там, наприклад, оголошення війни. Да? За таке не оголошують війну. Але збивати порушників, затримувати порушників кордону – це обов'язок ну, Сил безпеки і оборони самої Республіки Польща і так само їхніх союзників по НАТО. Тобто вони мають виконувати свої обов'язки, захищати територію, повітряний простір чи акваторію морську.
Тобто збивати це наразі максимум, який демонструє НАТО?
Так, бо до цього вони цього взагалі не робили.
А якою може бути подальша реакція? Чи можемо ми спрогнозувати, якщо Росія все-таки буде це масово вчиняти і часто?
Ну, будуть відповідати наскільки зможуть, але такі провокації вони або зупиняться на якомусь моменті, або переростуть у повномасштабну війну. І ця відповідь вже матиме не лише таку відповідь, як збивати, а наносити удари по противнику, можливо, і на його території. Це майбутнього ніхто не знає. Ми можемо лише спекулювати з цього приводу.
Угу. Пане Володимире, я от вже згадала міністра закордонних справ Польщі Сікорського. Ще в січні 24-го року він казав, що, мовляв, не вірить, що Росії вистачить ресурсів, аби розпочати військову агресію проти країн НАТО. І тоді він називав НАТО найсильнішим альянсом на землі. Зараз Сікорський вважає, що НАТО і ЄС могли б створити безпольотну зону над Україною. Чи взагалі зараз йдеться про це? Чи альянс демонструє готовність до цього, коли ми говоримо про безпольотну зону над Україною?
Ну, поки що не готовий. Ці розмови про безполітну зону, про закрите небо, так зване. Да? Україна почала ще в лютому 22-го року. Наші партнери з НАТО Ухилились від прямої дієвої, діяльної якоїсь відповіді. Потім вони поверталися до цього моменту вже от в форматі коаліції охочих, коли говорили про наступну якусь, там, не знаю, миротворчу операцію чи розміщення військових контингентів європейських країн на територію країни і прикриття їх з повітря Сполученими Штатами. Оце от закрите небо над власним контингентом. Про це розмова йшла, і я думаю, вона буде продовжуватися. Начебто там Дональда Трампа вже схиляли до згоди на такі дії, але все це стосується не тут і тепер, да? А гіпотетичної ситуації, коли війна закінчиться і росіяни на це погодяться. Тут, ну, картина дуже гіпотетична, і я, чесно кажучи, слабо вірю в її реалізацію. Перше, що росіяни погодяться, а по-друге, що наші партнери наважаться. Стосовно слів Сікорського про НАТО як найпотужніший оборонний альянс, це справді так виглядало до початку війни і принаймні до обрання президента Трампа на другий термін. Вже на перший термін з'явились сумніви, а на другий термін і сумніви вже якби розвіялись насправді. Бо в НАТО є дві якби проблеми зараз. І перша з них – це Дональд Трамп. Да? Політична проблема, чи будуть Сполучені Штати захищати своїх союзників при цьому президенті. І віри в це дуже мало. І особливо в східному фланзі НАТО, кого, власне, треба захищати. І другий момент – це технологічний момент. Це технічно, ну, те, що стосується тактики застосування зброї. Все-таки нова війна – це війна безпілотників, до масового застосування, до чого наші партнери не готові настільки, наскільки, наприклад, Україна. Вони просто не мають досвіду. Так вони навчаться, але знову таки ціною якихось помилок і часу. І час – це теж ресурс, який на це піде. Тому російський розрахунок в цих провокаціях щодо Польщі, там, Румунії чи Литви, туди теж залітав один безпілотник раніше з Білорусі влітку. Це все розраховано на те, щоб посіяти певний розбрат всередині організації, так? Показати, що Сполучені Штати не будуть вас захищати. І, відповідно, ну, посіяти невпевненість в майбутньому і в своїх силах, і створити конфлікт всередині самого альянсу. Це мета цих провокацій. Вони будуть нарощуватися, ескалація буде наростати до якогось моменту. Або Сполучені Штати дадуть відповідь на це питання, яке ставить Володимир Путін своїми провокаціями, або не дадуть, і Володимир Путін досягне своєї мети.
Угу. І, до речі, канцлер Німеччини казав, коментуючи порушення повітряного простору російськими безпілотниками, що це є частиною тривалої тенденції випробувань кордонів НАТО. І тут хочу вам, певно, останнє питання поставити. Генсек НАТО у червні заявляв, що Росія може бути готова застосувати військову силу проти НАТО. Тоді він казав, протягом все-таки 5 років. І тоді він закликав країни-учасниці Альянсу до радикального посилення оборонного потенціалу. Чи можна казати, що у НАТО вже цих 5 років немає?
Ну, я думаю, що їх і не було. Це до певної міри заколисування, заспокоєння себе, що у нас є ще час на підготовку, і міркування раціональні, вони виходять з того, що а чи є сили і засоби у росіян, чи концентрувати стільки збройних сил і техніки, і озброєння на іншому напрямку, починати нову повномасштабну війну, як це собі уявляється, поки росіяни ведуть виснажливу війну на території України. Да? В них обмаль, не вистачає ресурсів навіть на цю війну, а починати наступну, здавалось би, з західної точки зору, безглуздо. Але розрахунок росіян може бути зовсім інший. А вони не мислять так, як мислять раціональні європейці, там, <clears throat> підрахунком ресурсів і так далі. Розширюючи фронт і його зміщуючи фокус уваги війни на іншу територію, у них інша мета. Вони хочуть НАТО перемогти, бо вони сподіваються, що НАТО буде просто посиплеться. Не тому, що Росія має такі ресурси, а тому, що буде паніка і буде хаос.
Пане Володимире, ви сказали, що метою все-таки Росії є посіяти розбрат серед країн-членів Альянсу. То наскільки ми можемо говорити, наскільки реальні ризики військового конфлікту між Росією та НАТО?
Ну, <clears throat> США при Дональді Трампі, я думаю, мінімальні.
Підсумувати нашу розмову.
Він не дає жодної відповіді на російську агресію. І мета
Між Росією та НАТО я мала на увазі, перепрошую.
ну, Росію та НАТО, ну, шанси великі. Мені, ну, я все, про що ми говоримо, говорить про те, що шанси дуже значні, і росіяни до цього будуть вдаватися, якщо їм вдасться вдало реалізувати свою першу фазу цієї війни. Те, що зараз відбувалося в Польщі, ну, не лише в небі з безпілотників, а в інформаційному просторі, в соцмережах. Росіяни почали ну, таку стратегічну операцію проти Польщі, масштабно. І це фаза інформаційної підготовки. Вони готують і польське суспільство, і своє власне до нового напрямку бойових дій, до нового театру.
Дякую вам, пане Володимире. Отже, сьогодні ми говорили, зокрема, про те, чому російські безпілотники все частіше провокують НАТО, залітаючи на територію країн-членів Альянсу, та чи здатен блок ефективно протистояти цій загрозі. Такою була тема нашої розмови сьогодні. Гостем нашої студії, я нагадаю, став політичний аналітик Володимир Горбач. З вами була я, Марина Ступак, ведуча програми «Сьогодні про». Не забувайте підписатись на наш YouTube канал, скориставшись QR-кодом прямо зараз, який ви бачите на ваших екранах. Ставте вподобайки, залишайте коментарі щодо почутого, залишайте ваші думки і побачимось в наступному етері.